Так, відібрав я зразки жили. Це корінна порода, а це кварц, так? Для чого я вам це показую? Зараз покажу. Ну, дивіться, бачите? Це є задуви. Оце. Це є задуви. В даному випадку це руда залізна, яка вивітрена. Тут у нас зразочок роздуву. От іде жила. Оце все жила, але у нас є роздув, він кришиться отак. Руки чорні, як завжди, не звертайте уваги. Працюємо. Але що хочу показати, у мене якраз обід. Я коли маю час, я завжди дивлюсь на те, що я привіз. А зразки я привожу завжди. Дивіться, як воно виглядає. Ціла корінна порода рижа. Тобто і от зразки прожилків. Звідси вже вилетіло залізо, воно вивітрилось. Але я зараз буду колоти ці кварці. Для чого? Завжди де є задув якогось металу, немає значення якого. От. Бачите, от є корінна порода і от прожилки кварцу йдуть, да? От прожилок кварцу. І є раковини. Раковини це було задуви заліза. І не тільки заліза. Могло бути будь-що. В тому рахунку і срібло, любий метал могла магма задути нам в кварц. Чим тут цікаво, так само є корінник, роздуви і є риженьке, це значить, що у нас таке желізо вилетіло звідси, воно окислилось. Зараз я це потовчу і побачимо, що у нас з цього вийде. Мені дуже цікаво, я думаю, і вам буде цікаво. Дивимось. Чудовий приклад роздуву. Сюди задуло залізо, сюди задуло залізо. Все дрібної фракції покришене. Чудовий зразочок. Чудовий. Поки що я золотих вдувів не бачу. Он як воно задувало залізо. Це все залізо. Значить, десь має бути золото однозначно. Зараз я буду працювати далі. Ось так і довбемо.
Це примітивний такий спосіб. Мало би бути все в ступці. Тут довго витягувати, мені цікаво. Зараз в мене невелика обідна перерва. Зараз це все потовчу і промию. Самому цікаво. Для зручності промивки першу партію пересипаємо в малий лоток. Нічого не бачу. Ні. Зараз промию. Ну що, поїхали промивати? Давай. Тут треба дрібніше, звичайно. Але подивимось. Я потім ще раз переб'ю цей кварц. Вже в ступі, як положено. І покажу. Але попередньо я хочу знати, чи варто, чи ні, чи є присутність золота в тих жилах, які я відібрав зразки. Якщо там є хоча б якісь признаки золотовмісності, жили буду розробляти. І я навіть покажу вам на відео, але <laughs> лайк, підписка, ну, ви знаєте, вам не важко, мені приємно. Так. Є. Я бачу золото. Є, я бачу золото. Пірит. Пірит, он такий блискучий, такий кусочок золота, йо-майо, та він великий. Ага. Малі теж бачу, також, вірніше. Дивіться. Є, я буду розробляти цю жилу. От воно. Ха-ха-ха-ха. Ой, красота. Опа. І воно тут є. Камера не передає, звичайно. А ну зараз. Отже ж воно. Зараз я цього заберу. Це чудовий зразочок, дивіться. Зараз покажу. Він весь у залізі. Ой. <laughs> Є. Круто. Ха. Невже я попав на золоту жилу? Клас. Зараз я його кину сюди. Це пірит у нас. Пірит, це дуже добре. Зараз я підчищу це отаким чином. Раз. От золото лишилось. От воно є. Там не одне. Там є ще крупинок 7-8. Вон золото. Тинь-тинь-тинь-тинь-тинь. Ай, ти мале золотко. Я попав на жилу. Я попав на жилу. Фух.
Пишіть в коментарях, хочете бачити, як буду розбирати ту жилу. До речі, он ще тут є. Вон вона пилиночка, вон вона ще тут пилиночка, вон вона. Так, це явний признак, це добре. Ну що, продовження з річки, з місця, де жилу знайшов. Хто хоче, давайте, лайк, коментарі. Мені в радість, а вам не важко. Давайте.